Тяжко, важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилитися, хоч згори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, і нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує.
Тараса Григоровича Шевченка іноді називають Кобзарем. Кобзарем називається і велика збірка його творів, з якої ось вже сто сімдесят три роки українці черпають сили і наснагу. Кобзар читали і перечитували і в селянських хатах при світлі від каганця, і в великих палатах, у Східній Україні та в Західній, на засланні, в еміграції, в окупації та евакуації, будь-де, куди розкидали українців бурхливі події двох минулих століть. У автора цих безсмертних віршів була незвичайна, але дуже непроста доля.
Тарас Григорович Шевченко народився у селі Моринці. За традицією вважають, що він саме є вихідцем із села Кирилівки, але це не так. Батьки Тараса Григоровича були кріпосними. Дід займався шведством, звідси і прізвище таке Шевченко. А батьки за наказом поміщика змушені були переїхати з Кирилівки до Моринців, де і народився Шевченко за старим стилем двадцять п'ятого лютого, за новим дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року.
Занадто рано оточуючі помічають гордий характер хлопчини і розуміють, наскільки духовно він не схожий навіть на своїх рідних братів і сестер, і наскільки важко йому буде жити тим, ким він народився – кріпаком поміщика Енгельгарта.
У Шевченків була дуже велика родина, у маленькій хатині містилося дуже багато дітей. Сама родина була багатодітна, у Шевченка було старші брат і сестра Микита і Катерина, і менші Йосип і Ярина.
Через дев'ять років помирає мати Тараса Григоровича, і батько змушений вести в родину мачуху, у якої були діти від першого шлюбу. І, звісно, що збільшується ще родина, і збільшуються, звичайно, клопоти і негаразди в родині Шевченків. Батько змушений виїздити на заробітки, чумакувати. Іноді він бере з собою Тараса, і той спостерігає за краєвидами України, вивчає пісні, які виконують чумаки у дорозі. Але це справляє велике враження і негативне в тому плані, що все-таки мачуха ставилася непоблажливо до дітей першої родини, а особливо до Тараса. Не мирили хлопці між собою, і ставалося дуже часто так, що вони між собою билися.
За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Навчання Тараса Григоровича батько віддає до дяка. Спочатку він йому допомагав, і яке там навчання могло бути, коли треба було виконати всю домашню господарську роботу. І хлопець дуже часто тікав від дяка, занурившись десь, заховавшись у бур'янах, і там собі щось списував, і робив перші свої малюнки і візерунки. Але все-таки він освоїв свою першу науку, прочитавши псалтир, граматику і буквар. Зимовими вечорами, ще коли жива була мама, вона дуже багато йому розповідала, співала і е, занурювала його в дитячий світ, в світ казки. Дід, е, який прожив сто п'ятнадцять років, був вдалим розповідачем про Коліївщину і Гайдамаччину. І саме цей світ історичного, історичної культури Шевченко міг почерпнути від діда. А батько був теж людиною досить начитаною і оповідав хлопцеві про різні походи, де він бував, в яких містах був, в яких селах. Тобто Шевченко отримував освіту як від своїх близьких, так і відповідно у дяка.
Батько Тараса Шевченка пішов з життя через півтора роки після матері. По легенді, вмираючи, він не заповів середньому синові нічого, кажучи, що з нього буде або велика людина, або велике ледащо.
У тисяча вісімсот двадцять восьмому році Шевченка взяли до поміщицького двору Енгельгарта. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Тарас Шевченко змушений супроводжувати пана до Вільно, і вони перебувають деякий час у Вільно. Цікавий і такий факт.
У Шевченка було перше кохання Оксана Коваленко. Це Оксана – це його Беатріче, це кохання всього його життя. У Вільно він познайомився із Гусиковською, Дзюнею, Дунею, як він її називає, вільна дівчина. Вона захоплює Тараса Шевченка, і потім він згадує зустріч цю пізніше, пишучи щоденник на засланні.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають, полетів би за тобою, полетів би, послухав би, заплакав би з ними. Та ба доля приборкала між людьми чужими.
Поміщик вийшов у відставку і переїхав на проживання в Петербург. Разом з іншими дворовими Тарас був відправлений туди по етапу вслід за паном.
У Тараса Шевченка досить рано формується бажання малювати ще в дитинстві, але, на жаль, він не міг реалізувати цей свій потяг, свої наміри. Формування Шевченка художника відбувається у Петербурзі. Дослідники виокремлюють так званий доакадемічний період, той період, коли Шевченко вже почав малювати. Тарас Шевченко змальовує скульптури у літньому саду, пробує малювати, навчаючись у майстерні Василя Ширяєва, майстра декоративного розпису, і створює кілька малюнків, їх відносять до, до академічного періоду. Це, зокрема, портрет Павла Енгельгардта у тисяча вісімсот тридцять третьому році, малюнок «Смерть Олега князя Древлянського», «Смерть Богдана Хмельницького». Ці малюнки досить цікаві в плані композиційному, в плані техніки, хоч Тарас Шевченко в даному випадку тільки учень.
Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває. Та з-за широкого Дніпра мене небога виглядає. І їй, здається, виринає з-за хвилі човен доплива, і в хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулися. Ти на панщині, а я в неволі.
Нові друзі Шевченка, яких він знайшов в Петербурзі, вирішили допомогти талановитому українському юнакові стати вільною людиною. Мова йшла про гроші, дуже великі гроші.
Знайомі Карла Брюллова відвідують пана Енгельгарда і намагаються домовитися з ним про викуп Шевченка. Той не йде ні на які поступи. І тільки після того, коли Брюллов переговорив з ним і дізнався істинну причину, що причина в грошах і треба було виплатити дві з половиною тисячі карбованців, Карл Брюллов вирішує намалювати портрет Василя Жуковського. Цей портрет був розіграний у лотерею. В цьому розі-, в цій, в, в розіграші цієї лотереї брали участь і царська родина. Портрет було продано, а Шевченка було за ці кошти звільнено із кріпацтва.
На згадку про подію, яка перевернула все його життя, Шевченко присвятив Василю Жуковському одну з перших своїх поем «Катерина».
Він отримав свободу, про яку так мріяв, і це дає можливість йому навчатись у Академії мистецтв. Він стає учнем Карла Брюллова. Досить цікава його техніка. Він малює олійними фарбами, є в нього акварелі, і олівцем він пробує намалювати відомий малюнок тополя. Тобто відбувається в цей період, період петербурзький, формування Шевченка як художника.
На батька бісового я трачу і дні, і пера, і папір, а іноді то ще й заплачу, таки аж надто. Не на мир і не на діла його дивившись, а так, мов іноді упившись, дідусь сивесенький рида. Того, бачте, що сирота.
Коли мова йде про Тараса Шевченка, то, по-перше, згадуємо, що він великий український поет, а вже потім говоримо про його спадщину художника. Між тим, як поет він став розкриватися пізніше, аніж як художник.
Його цікавлять три важливі теми, і він інтерпретує їх у різножанрових художніх творах. Це тема національного історичного минулого, тема жіночої долі і тема покликання митця. Знову ж таки, не забуваємо, що цей період формування його як поета, але він досить динамічно формується як творча особистість, як поет. У тисяча вісімсот сороковому році виходить перше видання творів Тараса Шевченка «Кобзар».
Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві, оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Мені легше в неволі, як я їх складаю. З-за Дніпра, мов далекого, слова прилітають.
Шевченко все ще перебуває в Петербурзі.
Наступний важливий етап, важливий період, період зрілості Тараса Шевченка як митця і художника називають ще періодом трьох літ. Хронологічні рамки цього періоду тисяча вісімсот сорок третій – тисяча вісімсот сорок сьомий роки. Чому ми беремо за своєрідну точку відліку тисяча вісімсот сорок третій рік? Тарас Шевченко у цей рік здійснює першу поїздку в Україну. Шевченко покинув Україну досить давно, зовсім юною людиною. І, інтерпретуючи образ України в художніх творах, він передусім використовував свою пам'ять. У тисяча вісімсот сорок третьому він зі-, році він здійснив першу поїздку в Україну, у тисяча вісімсот сорок п'ятому році він знову їде в Україну і потім змушений повертатись у Петербург.
Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Де б він не був, його завжди тягнуло в Україну. Шевченка багато подорожує, спілкується з українською інтелігенцією, вчиться. Своїх рідних він вперше відвідав восени тисяча вісімсот сорок третього року. Є версія, що він планував викупити з кріпацтва своїх братів і сестер з родинами, але життя розсудило інакше.
Він продовжує писати. В ранній період петербурзький, е, у Шевченка була, е, певна дилема, хто він – більше художник чи більш поет. У цей період в його особі гармонійно поєднуються і художник, і поет. Він пише різножанрові твори, і поеми, і балади. До речі, досить цікаво порівнювати, зіставляти ранні балади Причинна, Тополя із баладами цього періоду, зокрема Лілеєю.
Народившись кріпаком, Шевченка ненавидів кріпацтво і самодержавний лад Російської імперії. Імператор і його оточення уособлювало для нього найвище зло.
Аж ось і сам, високий, сердитий, виступає, обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо.